Оп. Оп.
Спорядження цих ракетоносіїв, коли калібри беруть участь у масованих ракетних атаках. Поки що це не досить активно проявляється. Слава Богу, білорусів, ну якщо вони ще будуть, а Молдову і Польщу. І країни вже як мінімум є, яких ми можемо навчити, як збивати шахеди. Це, власне, по повітрю згадали, далі додати обов'язково. Щодо ґрунту, то авіація, вона фактично проявляє свою активність. Більше того, тиждень, що минає, він відзначився і стратегічною російською авіацією. Вони теж заходили на бойові пуски. Сьогодні виконують бойові завдання вони свої по острову Зміїному, принаймні по вишках борту намагаються поцілити, тому що до того, як Україна повернула під свій контроль ці локації, воєнно-військові об'єкти, Україна назвала Північно-Західної Чорного моря. Поки що назад взяти не можуть і не візьмуть, це зрозуміло, але намагаються атакувати. Тобто це знову таки авіаційні активи, які рухають, і слава Богу, що до цілей своїх не досягають. Тому ситуація
Що 60 тисяч
Відповідних підрозділів. Така інформація є, вона підтверджена. Ми не говоримо про те, що це так надто суттєво змінило там кількісний склад угруповання російських військ, що оперує на цих територіях. Це тимчасово окупована частина Херсонщини та Запоріжжя. Але певні підрозділи, перш за все десантники з Херсонського, Запорізького напрямку, вони перекинуті на Курський фронт. Це є. Ворог намагається атакувати в районі Старомайорського і Водяного. Зрозуміло, чому Водяного, скоро планово намагається йти в бік Вугледару. І, власне, Запорізький напрямок, Роботино, Мала Токмачка, теж додалася як локація, де ворог атакує. Там була одна атака, вона теж не призвела до якихось тактичних успіхів у ворога. І
Так. Опс. Опс. Тиририм. Опс. Тара-та-та-та. Ось такий раночок. Раночок, раночок. Ось так роблю я пасту. Кстати, я вже цей спосіб показувала. Дуже-дуже класний. Дивіться, воно на глазах становиться воно. Ой. Ой, ой, ой. Угу. Так, мені потрібна мисочка, в яку буду складувати відходи. Можна вижимати сильніше ці відходи. Можна більш мокріше залишати. У мене вон курочки, то я сильно їх не віджимаю. Не було б своїх помідорів, то може б і сильніше поджимала. Так помідорів хватає, ще перерабатувати і перерабатувати. Я даже нормально кавусю не попила. Сьогодні приїхала мама з Наташею. Зрання розбудила мене. Ну ні, я проснулась раніше, ніж вони приїхали. Але тільки-тільки, можна сказати, встала. Потім пошло і поїхало, кажуть. Де то, де сьо. Потім Сережка прийшов, сусід, бо я його просила, ми вчора з Дашею купили ці отдельно лопати, оці, полотна лопат і отдельно держаки. І попросила, кажу, мені їх склепай до кучі. Він почав тут: ой, а там не так, треба його приварити, при той, при сьой. Короче, забрав ті лопати в мене. Каже, чекай звонка. Я кажу, хорошо. Ось, і поки он зраночку займаюсь дуже нужними і полезними справами, як кажуть. Я думаю, зараз ось дороблю цю штуку, а потім піду поп'ю кавусю. І не знаю. Вже їсти хочеться, а я ще каву не попила. Я так <laughs> точно брошу пить кавку. Я думала, Коля там бросить пить каву. Ага. Наоборот, у мене тут часу нема. Щоб сісти, знаєте, як. То він мене раніше тормозив. Мені казав так, сядь та нормально, попий каву, що ти бігаєш, що ти це. Я сідала з ним і пила. А зараз так, ото глоточок сьорбнула і побігла. Ага, курочки вже голодні, то є голодне, то є треба зробити, собачок накормить, то є сьоє, і оце так.
З самого ранку. А потім згадую, що не допив каву. Так що такі діла у мене. Дашка ще дрихне. Вона у мене дамочка така, хай висипається. В обід проснеться, то будемо щось робити. Хай дитина спить ще. І так. Вчора так набігались, так намучились, що капець просто. Приїхали додому. Ой. А, я так і не показала свій манікюрчик. Отакий от. Вона такий більш красний зробила, я такий більш, більш, більш красний, але не такий красний. <laughs> Розказала, да? Так, щось я з кастрюлькою не розчитала. Я-я-я, я-я-я. В руках тримати, то воно важко. Так, коротше, мабуть, пішла я поп'ю все ж таки каву. Доп'ю. І потім буду далі займатися. У мене там і куряче вариться, і вже цей, як он, ой, господи, фасоль вариться, квасоля. Буду і борщову заправу робити. І буряк в мене воно лежить з морквою. Ой, ну, такий сирий, а ось отут варений. Ну, коротше, в мене тут уже процес повним ходом. Ще пів ванни помідорів. Так що такі діла. Ну і да, попиємо кавусю з вами. Ой, заховалася в тіньок усю трохи. Ой, трошки, мабуть, далі так сяду. О. Та хоч трошки за собою подивитися. Якщо чесно, я ж кажу, зранку встаєш, нічого не вспіваєш. Особливо, коли мама приїжджає, така: ой, так, быстренько то, быстренько це. Быстренько то, быстренько це, і Оля нічого не вспіває зовсім. О, які вони класні. Які вони гарні. Які вони гарні, які вони класні. Реально, оці патчики, це ми в якої аптеки покупали? Подорожник. Це в них акція була ось так, бачите, як вони виглядають. І в них у цього прямо водички дуже прям багато. Класно. І як його одягаєш, патчики ці, вони, виходять, такі прохолодні. І що саме цікаве, коли їх знімаєш, то теж воно виходить таке, знаєте, ще довго-довго прохолода на очах. Ось отак от, ось вони виглядають, бачите? Класні, класні. Це Даша купила це, я ж кажу, по скидкам 200, ну, 200 гривень вроде. Це упаковочка, і там їх дофігіще, я навіть не знаю, скільки написано. 60 штук. Ну, коротше, на 30 прийомів. <laughs> Ой, як класно. А ще. І кавуся осталася, вона, бачите, а нову не хочу робити поки. Вже холодно, але добре. Зранку було, прям стало прохолодно було, прямо так. Потім сонечко піднялося і стало так класно-класно. Ну, вже цей осінню, знаєте, так пахне, так то прям осінь. Хоча у нас тут дерева стоять ще такі зелені-зелені. Тому вчора вже лазили в місті, ці каштани вже такі пожовклі, пожовклі стоять, вже таке ж, знаєте, вже попадали. А тут ще дивишся, ще так все зелене, таке класне. Ну, дивіться. Да? Все воно таке зелененьке, все таке класне, і не скажеш, що вже осінь. Ось таке. Ні, ну деякі квіти вже поцейкались, повідходили. Ой, господи, літо пролетіло, то есть вот так, ось так, за одну секунду. Не знаю. Що, Річман? Що, мамуська не просипається? Ні? Ми приїхали через місто, поїли. Це була десь 8 година вечора. Даша каже, я піду трошки приляжу. Що це за новості? Ви посмотрите на цю диванну собаку. Вискочив, постояв, пішов. Короче, каже, я піду трошки приляжу, спать, каже, не хочу, так лягу. Ну, короче, понятне дело, вона задрихала. А я вже там покрутилась трохи по кухні, нічого такого вже не робила. <laughs> Пішла їх накормила, песиків накормила. Так що ви думаєте, засранці, пішли її будить? Щоб вона з ними сходила попісять, ну, в смысле, в туалет сходила з ними. Вони ввечері не хочуть одні йти. Хоч і світло там вирубає, не хочуть. Та пішли і розтолкали. Дитина, бідна, проснулась в скільки? 10, да? В 10 проснулась, і все, каже, я спать тепер не хочу. То сиділа з нею, дивилася кіношку якусь. Якусь ми кіношку дивилися. Щось таке цікавеньке. А, ще одна серія у нас залишилась, да. Серіальчик. Зарубежку якусь. Ой, там про расследование, детективи, такая любовь, морковь. Ну, короче, все таке. То заліпли на цю серіалчик. Я така дивлюся на часи. Я розумію, що десь біля 2. А вчора, що саме цікаве, не вирубали світло. Чому ми так і сиділи? Може, днем вирубали світло? Нас же днем не було вдома. Ось. А ввечері ми це як приїхали, 8, да, чи, ну, трошки раніше, ніж 8. 8 не відімкнули світло, бо зазвичай у нас 8 відмикають. То ми думаємо, в 10 відімкнуть.
І в 10 я ж її якраз чи собаки Дашку розбудили, не відімкнули світло. І ми ото сіли, і все, і не цей. Вчора нам прям праздник був. І оце ж так воно, знаєте, сидиш, дивишся, дивишся ці серіальчики і все. А потім на часи, ага, а вже стільки часу. То, звісно, важко було сьогодні просипатися. Ой-ой-ой-ой. Дуже-дуже важко. Що там Зайка? Зайка вчора дзвонив. Получилось трошки по відеосвязі, то я даже вчора таке то прямо побачила його. Трохи захворів, то йому таблетки вчора ж відсилала. Ось, простуда. Так. Що ще? Передавав всім привіт. Він же не може почитати ні коменти, нічого. Каже, що там наші підписники, що там наші дівчатка. Я кажу, все нормально, підтримують. Ось. Каже, нема там ніякого гімна. Я говорю, та, було там пару штук, то заблокувала. Він каже, правильно, даже не читаю. Я кажу, я от такі перші строчки прочитала, там великий був коментар. Я говорю, даже не стала його читати, бо там ну, вже по першим строчкам було понятно, що щось пишуть неадекватне. Так що так, то заблокувала. Ось, я так кажу, все нормально. Всі передають привіт, всі тобі бажають здоров'я. Він, ой, класно, класно. Да, здоров'я зараз йому дуже важливе. Ось. Да, вже ж теж, знаєте, начебто і 40 років це молодий, можна так сказати, але ж все одно. Людина, яка не привикша до таких нагрузок фізичних, то, естественно, що в неї організм здається. Нічого, зараз поднатаскається, буде все добре. Ну, у мене трохи насморк. Я ж кажу, вчора ввечері прямо холодно було, прямо так холодно-холодно. Ось то ми навіть двері закрили, ми, ну, зазвичай сидимо, двері відкриваємо, да, щоб свіжий воздух заходив. А це вчора так підмерзло, це сиділи біля комп'ютера, дивились цей серіал. Саша каже, закривай, сидимо в халати закутались. Закрили. Ой, господи, боже мой. Як швидко пройшло літо. Я не встигла нічого за це літо, знаєте, не встигла насолодитися, не встигла якесь, знаєте, нема такого воспоминання, як, наприклад, в тому році. Десь якісь такі моменти, так, моменти якоїсь такої, знаєте, чогось гарного, такого, чогось якогось такого класного, де ми поїхали б десь чи ще щось. Якось отак, тик-тик-тик-тик-тик-тик, все быстро, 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 і все.
А толком немає нічого такого і згадати за це літо. Та тікай, ля. Ось таке. Все, побігла я. Пару глотків зробила, вже кава холодна. Ось зато в мене чашечка. А буде видно чи ні? Воно коли гаряче, то воно добре видно. Чашечка з нами. Любуюсь, сижу своєю заєчкою. Скучаю, скучаю, дуже-дуже скучаю по ньому. Прям у мене, знаєте, таке переживання внутрі. По поводу це здоров'я, це саме-саме, це головне. Дуже я за це переживаю. Ну, звісно. Коленка в нього ця болить. Непонятно, що там з цією коленкою, ё-моё, чи потягнув він, чи що. І це ж трошки простуда. Ну, як трошки, добра простуда. Ну, що на землі. Приходиться іноді спати на землі. <laughs> То таке. Нічого, йому треба зараз закалятися, йому треба, йому надо треба, <laughs> йому надо треба. Закалятися для того, щоб, якщо так, то да. Коротше, не можу нічого казати так. І не треба починати, як кажуть. Було питання про яйця. Типа, ви у курей один раз в день збираєте яйця чи ні? Я зранку йду, коли їх кормлю. Годую. Збираю. Там вже, як правило, штучки 4-5 є. І потім десь в обід заходжу їм там чи водички підлить, чи що, то заходжу, забираю. Ну, воно ж слышно, як вони знеслись. Вони ж ко-ко-ко, ко-ко-ко-ко-ко-ко. Деякі прямо зраночку-зраночку несуться, а деякі після вже того, як поїдять. Їм піддавлює, мабуть, я не знаю, та вони несуться. Ну, так що так, оце таке ще було питання. Питання про Дашу, коли вона їде, коли то, коли сьо. Я не знаю, вона сама ще не знає. Вона ще білет не брала. Ну, їй треба їхати, що ж вона? Вона ж не буде мене тут нянькати до потери пульса. В неї своє життя. Ось. Вона так зі мною побула трошечки, десь щось допомогла, десь щось так, розрадила мене, будемо так казати. Ось. Я кажу, дякую велике, що ось так вона, я ж кажу, трошки і фінансами допомагає, бо зараз важко. Ці всі перчатки, ці всі сумочки, це все, воно дуже-дуже дорого стоїть. Ось ці ліки там, ці батончики. Ну, воно, знаєте, можна, звісно, було б і без них. Але ж не завжди там виходить поїсти, коротше. Будемо так казати. Не завжди виходить поснідати, чи потім пообідати, а може і повечеряти. То воно так, знаєте, взяв батончик якийсь там з кофійком чи з чим, і вже хорошо. То я ж сама не буду потім, ну, тягатися з цими посилками. Вона каже, давай один раз, та так добре відправимо, та хай воно буде. Давайте, давай. Коротше, отак.
Отакі у нас пироги. Ось, ось, ось. С патчей, по-моему, приклеила себе кусочек волосинки. А, ні, це так все. Так, що? Погнала далі займатися на кухню. У мене сьогодні в планах дуже щось багато собі так розпланувала. Коли я це все встигну, я не знаю. Ну, як мама каже, 4 комфорки в тебе. Ось, і роби. Ото буде зразу 4 комфорки, і ще б 10 рук, і було б взагалі хорошо. Я зараз поступово собі в голові розкладу, що за чим треба робити, що як краще. Почну вже. Ми там з Дашою, я вам не показувала, а не вчора, позавчора. Погнали на город, то так добре там вичистили все. За огурцами оце вже вибрали ту картоплю. Кстати, картопля класно получилась. Ото, як ми моїм способом садили, щоб ямочки, оце так. Хоч там земля була, звісно, ми копали, даже ми лопату зламали, чесне слово. Но воно якось там, от воно виросло. От така добра картошка. Понимаєте? Чи розумієте? Там їх всього було скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість, получається, ямок, і ми накопали 1,5 відра. І така вона, ну, добренька. Якщо б я її там рихліла і поливала, бо я тільки один раз її просапала, підгорнула, і все. І там у мене не поливалось, бо, ну, там іноді поливалось, коли з бочки вода витікала, <laughs> і воно лилось просто. А не поливала оцим поливалкою, бо рядом огурці. І щоб на листя огурцов не попадало оце все, я так ото і не подумала кожен раз, ото потім попозже полью, потім попозже полью. І без полива, считайте, без нічого, оце вийшла така. Зараз я вам покажу, яка вийшла картопля. Так, забираю пачки. Храню їх в холодильнику, хто спрашував там. Типа, де ви храните їх? В холодильнику воно ж потім класно і для очей. Ось. Та і вообще, їх начебто треба хранить в холодильнику. Зберігати, зберігати. Боже, хранить. Що за слово хранить? Так, картоплю зараз ще покажу. Переверну камеру. О, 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 о. Все мої там заби, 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 козяби. Де то вони є? Я їх бачила зраночку. Вони тут плигали, плигали, стрибали мені. Стрибали, стрибали. Стрибунці. Так, зараз у мене тут бардаки, як завжди. Ось, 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 дивіться, яка. Довольно класна картошка. Да? Це ж вообще. І це при тому, що я ж кажу, що ми її посадили так на ото, аби було. Кинули останнє, що у мене там десь в мішки було, то оце так кинули. Це картошка, по-моєму, то ли АТБшна, то ли це мамка давала Коліна. Ну, коротше, мелочь пузату якусь покидала, аби яку. І оце така вийшла. Добра, правда?
Ну, я її далеченько друг от друга садила, щоб їй було місце. Ось, пожалуйста, без полива, без нічого.